Пісний борщ швидкого приготування. Смачний, ароматний, наваристий, незважаючи на те, що в ньому зовсім немає м'яса. Але, як то кажуть, борщ є борщ. Набір продуктів звичний, а от метод приготування дещо інший. Всі овочі, не враховуючи картоплю, спочатку пасируються в невеликій кількості олії, а потім, доливаючи невелику кількість окропу, повільно тушкуються. Таким чином борщ виходить наваристим та яскравим. Отож, одну середню цибулину або піввелику, як в мене, потрібно нарізати кубиками. Одну велику моркву натерти на середній терці. Капусти для приготування трьох літрів борща потрібно від чотирьохсот до п'ятисот грамів. Тому частину капустини натираю на грубій терці. До каструльки ємністю три з половиною літри вливаю невелику кількість олії, включаю під каструлькою вогонь та висипаю спочатку цибулю. І пасирую на середньому вогні протягом однієї хвилини, потім додаю натерту моркву. Продовжую пасирувати ще протягом однієї хвилини, цілий час помішуючи, потім всипаю натерту капусту. І трішки зелені для аромату, а власне стебло, кропу та петрушки. Продовжую пасирувати овочі на досить великому вогні, цілий час помішуючи хвилинки три, потім додаю солі, перцю і вливаю невелику кількість окропу із чайника, тобто гарячої води. Небагато, рівно стільки, щоб вода покривала овочі. Нарізавши п'ять штук невеликої картоплі, всипаю картоплю і знов додаю води рівно стільки, щоб вода покривала всі овочі. Накриваю кришкою, берусь до помідорів. Помідорів потрібно хоча б три-чотири штуки, у мене наразі є тільки два. Якщо картопля вже закипіла, варто додати ще трішки солі і всипати нарізані помідори, котрі можна замінити томатною пастою, але пам'ятайте, додавши трішки кислоти до борща, капустка вже лишиться хрумкою. І відразу можна всипати квасолю, я використовую квасолю в баночці, сіль, перець, духмяний перець, лавровий листочок, ще трішки води, накриваю кришкою. Нехай собі вариться, а мені вже час натерти буряк. Для того, щоб буряк швидше приготувався, я натираю його на середній терці. До іншої каструльки вливаю невелику кількість олії та висипаю туди бурячок, до котрого додаю посічені зелень кропу, петрушки та зубчика часнику. Пасирувавши буряк дві-три хвилини, відгортаю його в сторону, вливаю збоку трішки олії, всипаю одну столову ложку борошна.
Розтерши борошно із олією просто ложкою, починаю поступово вливати по невеликій кількості бульйону до борошна, щоразу розтираючи борошно із бульйоном. Коли сформується вже така однорідна паста і грудочок борошна не залишиться, можна вже додати більшу кількість бульйону, спочатку розмішати його із борошном, а потім з'єднати разом із буряком. Таким чином готую приблизно двадцять хвилин окремо буряк, час від часу доливаючи до нього бульйону із основного борщу. Тобто буряк так само має тушкуватися в невеликій кількості бульйону під кришкою. Трішки кислоти я використовую лимонний сік замість оцету чи томатної пасти, я влила до основного борщу, а вже після того додаю буряк. І варто пам'ятати, що щоразу, доливаючи гарячої води, тобто окропу, до борщу, потрібно пробувати потім бульйон на сіль та спеції. Додавши буряк до основної каструлі, доводжу до кипіння, скручую вогонь, накриваю кришкою і продовжую ще готувати близько десяти хвилин. Після чого виключаю вогонь і даю борщу трішки настоятись. Такий смачний наваристий ароматний борщик готується буквально за п'ятдесят хвилин. Тож нехай смакує!